Гуляють по Львову Максим і Сашко. Сашко говорить: "Максим, я своїй дитині купив гармошку, хотів навчити грати. Вчив, вчив, і нічого з цього не вийшло. Не захотіла дитина моя грати на, на тому інструменті". Максим, довго не думаючи, говорить: "Я свою тещу такий же експеримент провів. Купив їй чемодана, показав же даже, в яку дорогу, в яку сторону йти і на які букви. І теж нічого з цього не вийшло". <sighs> Вот так от два друга по нещастю зустрілись розказати своє горе. Яке у вас було? Розкажіть, е, от, щось, може, якесь діло, яке ви починали, у вас нічого не вийшло. Отак от взяти історію твоїх друзів, того не вийшло навчити сина грати на гармошки, а в того не вийшло, вибачте, тьощу провести куди, куди треба, да, як кажуть, як то кажуть. От такий от анекдот. Дякую, що подивилися. Напишіть саме найкращий, за саме найкращий коментарій я скидую на карточку десять гривень із моїх підписників. Так що анекдоти в мене залітають, кстати, дуже сильно, як, як пиріжки гарячі на ЖД вокзалі у Львові. Ви замітили вже? У мене вже по тисячі, по дві просмотрів. Так що давайте, работайте, підписуйтесь там і давайте.